Привіт! Я знаю, чого вам не хватає у цьому житті найбільше. Грошей і оглядів на містичні історії. <laughs> Щодо першого я вам нічого не обіцяю, але друге, друге я можу вам забезпечити. Вас радо вітає канал KOSHYK V KOSHYKU. Мене звати Лії, і гайда до перегляду нової серії містичних історій.
Тамара поверталась додому після зустрічі з подругами. І раптом на неї нахлинули спогади. Вона була сором'язливою, негарною дівчиною із бідної сім'ї. Їй в цьому житті не світило нічого, окрім роботи викладачем молодших класів та самотнього життя. Але Тамара не хотіла коритися долі. І тому, назбиравши грошей, вона звернулася по допомогу до цілительки, яка проживала у них в будинку. Казали, що ця жінка вміє ворожити. От і Тамара попросила привернути до неї багатого чоловіка, бо мріяла про таке життя змалечку. Микола, чоловік Тамари, повертався додому у гарному настрої. Сьогодні була річниця їхнього знайомства, і чоловік розраховував на приємний сімейний вечір.
Йшов енний випуск містичних історій, голос за кадром почав входити в смак.
Всі слова вже переплутав, всі імена. Тамара, хто така Тамара?
Головна героїня?
А що, в Тамари є чоловік?
Вже так, це вже теперішнє.
Ага. Ясно.
Втрутилася ця незнайомка. Дівчина зняла окуляри, і Микола втратив глузд. Його охопила така пристрасть, що чоловік ледь втримувався, аби не накинутись на цю дівчину просто у ліфті. Він готовий був виконувати будь-які її накази, аби тільки бути поруч. Жінка сподівалась, що її коханий готує якийсь сюрприз з приводу свята, і тому тягне інтригу.
А яким даром володієте ви? Я вмію приборкувати члени. <laughs> Справді вона вважає сексуальним, якщо водити рукою над обличчям. Наскільки це сексуально для вас?
Фетишист.
Ага. А ти звідки знаєш? Звук ключа. Це те, що подобається мені більше, ніж член. <laughs> Погодьтеся, ця дівчина дуже дивна. Вона вкрай дивна. Вона так пасує цим містичним історіям.
Проте і у квартирі Микола не озивався. А от такого сюрпризу Тамара не очікувала. Поза дівчини її зухвалий вигляд не залишали сумніву в тому, що відбувалося тут
Ця панянка сиділа так, наче вона зараз хоче спокусити іншу панянку, а не показати, що вона тільки що трахнула її чоловіка. Що мені одній так здалося.
ходу Тамари. Та й сама дівчина не приховувала. Вона коханка її чоловіка. І до того ж, досить нахабно попросила Тамару піти звідси і не заважати їм з Миколою насолоджуватись одне одним. Тамара була шокована, а коли побачила свого чоловіка, то й зовсім перестала будь-що розуміти. Микола йшов як зомбований.
О, вони такі хижі, такі, о, <laughs> ці погляди просто. Твоя впевненість, коли ти купила гарненький халатик в бабусі на базарі.
Він не те, що не почувався винним, навпаки, виконував всі побажання цієї хвойди. І настільки легко виставив Тамару за двері, начебто вона була чужа, незнайома йому людина.
І як тепер їм довести, що це моя квартира? <laughs> З'їбали, блядь, знову. Вже третю квартиру так забирають.
Тамара готова була розірвати цих двох на шматки. Та двері були зачинені, а ключ вона лишила у сумочці. На щастя, ключі від машини були в кишені. А це означає, що вона може поїхати до своєї подруги і взяти у неї дублікат.
Для чого? В неї реально основна ціль була не те, що зараз її зрадили, а просто повернутися в квартиру. Правильно розставлені пріоритети. Чоловіка іншого можна знайти, а от квартира в центрі Києва це вам не п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят пуфті.
При бажанні будь-яка молода дівчина може поцупити чоловіка зі сім'ї, якщо не поцупити, то принаймні змусити дуже уважно на неї дивитися.
А, оф, точно, типу, ж різниці ніякої немає між тим, коли е, чоловік пішов зі сім'ї і просто подивився на іншу жінку.
Весь вечір Тамара проплакала на плечі у Світлани. А на ранок вирішила поїхати додому і забрати усі необхідні документи, аби ця хвойда не змусила Миколу подати на розлучення і не лишила її ні з чим. Вдома, здавалося, нікого не було. Тамара точно знала, що її чоловік у цей час вже на роботі, та перестрахуватися не заважало. Жінка зовсім не звернула уваги, що вдома вона таки не сама. В останню мить Тамара вирішила забрати і власні коштовності. Раптом Микола закриє її рахунок, тож буде на що прожити перший час. Дивний звук відволік Тамару від справи. А те, що вона побачила, просто шокувало жінку.
Вона ніколи не бачила тінь.
Той момент, коли творці містичних історій настільки виснажились щось вигадувати, що почали імпровізувати страх.
Раптом вона провалилась в дзеркало і потрапила до якоїсь дивної сільської кімнати. На ліжку лежала хвора жінка.
Як часто ви провалюєтесь в дзеркало?
І сиділа бабця і маленька дівчинка. Вона підійшла до матері, взяла її за руку і поглянула в бік непроханої гості. Від цього погляду Тамара втратила свідомість. До тями її привели крики Світлани. Подруга чекала біля ліфту, проте Тамара надто довго не виходила, і нерви її не витримали. Жінки пішли, так і забувши те, по що приходили. І знову не помітили, що за їхніми діями дуже пильно стежила та сама дівчина.
Я не знаю, як в них це вийшло, але я досі ніхрена не розумію. Тут наче і лаконічно все, але не передбачувано.
Тамара розповідала Світлані про те, що побачила в дзеркалі. Вона згадала цю дівчинку і ту помираючу жінку. Це була цілителька, до якої Тамара зверталась по допомогу. Але чому вона їй привиділась? Жінка змушувала подругу згадати, а Світлана тільки робила вигляд, що не пам'ятає. Світлана на той момент вже чотири роки була заміжня, а дітей не мала. Свекри їли її поїдом, налаштовували чоловіка покинути безплідну. От дівчина і вирішила звернутися до магії. Вона знала, що ця цілителька допомогла Тамарі, тож, можливо, і їй допоможе. Зараз син Світлани був вже дорослим хлопцем і навіть хотів привести до матері свою дівчину. Тамара була шокована побаченим. Та сама хвойда, яка ще вчора спала з її чоловіком, тепер цілується із Стасом, сином Світлани.
Жінки прожогом кинулись на вулицю. Вони кричали, звинувачували Риту, вимагали піти і залишити в спокої їхні сім'ї. Дівчина зухвало притягнула до себе хлопця, жадно поцілувала його і пішла. Було зрозуміло, що вона кидає виклик цим жінкам. Але чому? Чого вона хоче?
Яка дивна і стрьомна поведінка. Ви розумієте, її лихою зробили тільки через погляд.
На ці питання відповіді не було.
Чи була?
Є загальні закони, що в сорок можна спокусити. Є загальні закони, що малолітнього будь-яка жінка постарша ось так ось може обвести навколо пальця і зробити так, щоб він за нею бігав
А ну-ка, а ну покажи. Ну давай. <laughs> Докажи нам цей прикол. Чи вона тільки говорити, ладно? Розпусниця.
та намагався завоювати, тому що це вік такий, коли хлопчики готові бігати за заміжньою жінкою, відбивати її у чоловіка, змагатися, щоб бути першим і єдиним на її галявині. І це чудово, але річ в тому, що ця історія не була б такою захопливою, якби у цієї жінки не було чітко поставленої цілі.
Поводити руками над їхнім обличчям. <laughs> Коли ти продавець Oriflame, буквально тільки що потерла сторінки <laughs> журналу. Як тобі? А ці?
Вночі Світлані здалося, що вона чує дивні звуки із кімнати Стаса. Та, відчинивши двері, побачила, як її сина обіймає жахлива страшна істота.
Мені здається, що в цієї жінки реально мізогінічні настрої <laughs> проти інших жінок. Їй потрібно над цим попрацювати. А як же ж сестринство? <laughs> А з іншої сторони, чому вона в пенюарі йде до кімнати сина? Вночі? У мене більше запитань, ніж відповідей. <laughs> Коли ти усвідомила, що твого сина може трахати ще хтось. А якщо брати практичну сторону, то ви знаєте, невістка, котра володіє чаром, не так вже й хуйово. Це, розумієте, це як зробити хороший вклад. <laughs> І твій вклад, твій син. Ну погодьтесь, не так вже й погано.
Світлана крикнула щосили і прокинулась.
І такого крику не тільки вона прокинулася, і сусіди.
Аби заспокоїтись, вирішила випити трохи вина, та її увагу привернуло світло з ванної кімнати. Жінка ледь не втратила свідомість. Її єдиний син лежав у ванні і стікав кров'ю.
А вона перевірила, що це кров. А як же ж лизнути? На око капнути три краплі. Звідки вона знає, що це кров? Ви знаєте, мені здається, нас обманюють.
У тому, що це було самогубство, не лишалося сумніву. Тамара прокинулась від криків подруги і кинулася їй на допомогу. В останню мить вони врятували життя хлопця.
Чаєм? Справді? Кавомани, я казала, що ви недооцінюєте чай.
Було зрозуміло, ця дівчина чогось вимагає від них. Тож настав час поговорити відверто.
Сексу. Насправді вона хотіла їх, а не їх чоловіків. <laughs> Буде друга серія?
Вона нагадала Тамарі, як та приходила до її матері просити собі гарного багатого чоловіка.
Рита тоді була маленькою дівчинкою і з цікавістю спостерігала за усіма чаклунствами мами. А потім Рита згадала і про Світлану, яка прийшла до цілительки просити дитину. І жінка декілька днів проводила ритуали, варила зілля, аби допомогти позбутися безпліддя. І вже незабаром Світлана була щасливою матір'ю маленького Стаса.
Непорочне запліднення два. Але чомусь про нього ніхто не говорить, як про Ісуса. Ви тепер розумієте момент релігії? Ну, тобто, якщо це гарно розфорсили, то ви будете в це вірити. А про це ви навіть не знали.
Та чим вони зрештою відплатили за добро? Отримавши бажане, жінок стала дратувати сусідка, до якої постійно ходять люди. Адже від цього вічний шум, і дитина не спить, і хто його знає, що вона там варить. Рита точно знала, що саме завдяки цим двом жінкам їх з мамою виселили з квартири, і вони мали повертатися до себе в село. А поки добиралися на перекладних, мати дівчинки дуже захворіла. Помираючи, вона передала Риті увесь свій дар. А дівчинка тоді заприсяглася помститися невдячним жінкам.
Але чисто об'єктивно, вони не боялися, що все анулюється? Якщо вона їм допомогла зробити те, чого вони хотіли, чи не боялися, що після того, як вони будуть поводити себе як е, тупі стерви, то це все анулюється?
Донька цілительки, скоріш за все, отримала якісь таємні знання і отримала якусь інформацію. І, скоріш за все, ці таємні знання дозволили їй зачарувати чоловіків. Тобто ці техніки, вони любовні. Скоріш за все, вони були передані, і дівчинка вирішила забрати все, що передала їй мама, забрати однієї чоловіка, у іншої сина.
Це називається хороша генетика.
Вам дали, то подивіться, як легко ви можете це втратити. Від вас відвернеться чоловік, вас покине син, тому що ви не були праві у своїх діях і вчинках. Наша дівчинка взяла на себе роль судді і дуже багато взяла.
Рита зрозуміла, що дійсно зайшла надто далеко, адже вона знає, як це втрачати рідну людину. І тому довго шепотіла над фотокарткою хлопця, аби допомогти йому прийти до тями.
І поки він спав, <laughs> вони біля нього поставили іконку, свічку. Прикиньте, як йому стрьомно буде зараз прокинутися. І будуть йому ще розказувати зараз, навішувати лапшу, типу, про різну магічну хрінь, що він міг померти. Він просто ліг спати, прикиньте, прикиньте, бляха. Так і ламають людей.
Ванна була в крові, тому що я спина розцарапана.
А, я й забула про Вану.
Світлана на колінах молила Риту пробачити і її. Вона була молода і дурна, не розуміла, що робить. Молила не руйнувати її життя, адже без Миколи вона помре.
Я, звісно, розумію, що вони дві блондинки, ну, але настільки жорстко путати їхні імена, ну, ну то, майте совість. Ну, хоч капельку, це ж ваш сюжет. Ну, я нагадаю всім, що е, чоловіка вона забрала у Тамари, а не в Світлани. Світлана – це подруга її, яка тільки що тусила зі сином. Пам'ятаємо просто. Ми ж можемо пам'ятати, правда? Не те, що вони, блядь.
Просто зникла з життя цих жінок. Нехай самі розбираються із власним сумлінням.
Зараз, напевно, вона так зраділа чоловіка, чи <laughs> тому, що вона знову має його гроші. А, а кажуть, зраду пробачити не можна. <laughs> Ви просто хуйових партнерів вибираєте <laughs> для пробачення зради.
Лише одного разу, здійснивши поганий вчинок, можна розраховуватися за нього все життя. Пам'ятайте про це і ставтеся до людей так, як хотіли б, щоб вони ставилися до вас.
Чому не працює дзеркалочка з хорошими вчинками? Мені здається, що цей світ дохуя несправедливий.
Ця істина ніколи не втрачає актуальності. Бережіть себе і до зустрічі.
Ця істина ніколи не втрачає актуальності. Як є. Як ви думаєте, хто тут істинне зло? Як на мене, чувак, який вскрився у ванні, лох. Це ж можна було вияснити розмовою, а він одразу по лезу. Він явно слабкодухий. І справді, я так розумію, що ніхто про його психічний стан не подбає і не віддасть до лікаря, правда? Всі ж думають, що це ж панянка нарішала. Чимось наш професор і психолог має рацію. Там ого-го, які камінці закидані, які вони не розібрали. Але ми з вами можемо це розібрати. Ну, так, пишіть коментарі від е, семи слів. Я бажаю вам гарного буття поза містичними історіями. Дякую вам за цей випуск. Рада була провести з вами час. Міцно-міцно обнімаю і до зустрічі!